Друзі, всім доброго ранку! З вами, як завжди, Анюта Алієва, і хочу вам дещо показати. Це кімната сина. Хочу вам... А, я зараз помила вікно і помила орхідейки. А, вони деякі підгоріли на сонці, тому я їх так трохи відставляю. Бачите, трошки лучі сонця пошмалили. Ну, уже як є. Хочу показати, Аладдін зараз продовжує цвітіння своє. Бачите, дві гілочки. Давненько вже доволі. Такий гарненький, невеличкі цвіточки, але гарненькі. І саме головне, те, що я вам хочу показати, це Боудіон. Ви тільки погляньте, він народив дітку. Я не знаю, що з ним сталося, можливо, це такий сорт. Ось на старому квітоносі він дорощує далі, дивіться, квітонос. І дітка вже навіть корішульки є. Мене це так здивувало, і така вже гарненька дітка, що ще трошки і можна буде її відчепити. Нехай ще гарненько підросте. Ось таке диво в мене. Покупані, чистенькі. Тут зрізала великі квітоноси, вже набридли, тирчали, як антени не туди. Пахучий мій бронзовий Будда. Та вже, мабуть, відквітає. Аромат уже не дуже такий. Коли він відцвітає, він уже не такий сильний аромат. Так, Little Zoro дає якусь тонесеньку гілочку, бачите? Ось так. Це Лімпопо. Лімпопо поки що не бачу новин. Далі Тама. Тама дає цвітонос. Дивіться, який карявий. І ось ось ще зі старого. Так, трошки пожовтівше листя. Така у неї розетка якась, гляньте. Плотна, якась така кругленька вся. Недовге листячко таке кругленьке. Цікаво. Ну і Сога Релакс. Вона як кракозябра якась, гляньте. Розтрьопана. <laughs> Якась така. Ну, квіти гарні, темні, воскові. Але отаке ось чудо. Ну, нічого. Деякі зараз відпочивають, деякі набирають, ну як, видають цвітоноси, хто розцвів, хто навпаки. Жарко, дуже-дуже жарко. Я... Ми самі єле-єле виживаємо. Альфа моя бідна ходить, як варена. А зараз іще вам хочу дещо показати.
Вибачте, вікно тут ще я не помила. Це веранда, тут завжди пилу багато. Я хочу показати вам, як у мене ось розцвітає, сьогодні вже відкриє. Це вже друга квітка, ось цей кактус жовтий. Дуже гарний цвіт, цвіт у неї, у нього. О, дуже класно завжди, кожного року він цвіте, а в цьому році дві квітки видає. А, ви знаєте, я стала трохи частіше поливати кактуси, дуже жарко, і вони мені подобається, як виглядають. А, оці шлюмбергери, я їх попідстригала, була от, оці от краї, я їм трохи пощесувала. І вони такі, ну, гарненькі, я вважаю. Оцей дуже кактус опунція, гляньте. Який класний! В нього і вуха, і нос, і руки, і ноги, і хвости, все в нього є. Класний, мені так він подобається. Тоді шлюмбергери там в мене є, вже вкорінилися. Я згадала, якого кольору. Це жовтий. З таким оранжевим я там о, у спільноцтві викладала сообщество на російській мові, якщо хто не розуміє, що таке спільноцтво. Там я викладала фотографію, то є такі, ну, як череночки укорінення. Дуже-дуже класний сорт. Ну, ось так, друзі, сьогодні відкриється квіточка, і я вам дознімаю тоді. Ось іще покажу цю вам орхідейку розцвіла. Лимонний бігліп, гляньте. Така дуже приємний колір, така класненька. Це зі старого квітоноса випустила, бачите, ще квітонос і ось. Так. І ось на старому квітоносі оця розкрила. Хоч і всього дві квіточки, але вони дуже гарні. І ще ось у мене розцвіла башмачок. Пінокіо називається. Це вже третє домашнє цвітіння. Уявляєте, вона у мене розцвіла вже втретє. Дуже любить цвісти. Класний такий, маленький, але такий вусатий, такий прикольний. Вон іще буде, бачите, бутончик. Оця орхідея без назви, але вона чимось нагадує пурпурний ливень. Можливо, це і є, а можливо і ні. Дуже гарна. Ось така, гляньте, яка квітка. Це рослина дуже крупна, я хочу її продати, трошки зменшити знову кількість рослин в домі.
О, ну, вона безподобна. Нещодавно вона розцвіла, і бачите, які лимонні спочатку такі пелюстки, а далі трошки вони біліють. Рослина мощна, дивіться, здорова, ну, дуже висока. Вона дуже висока, я навіть не знаю, як її відправити. Так, тут пенів. Це хто у мене? Амадора. І <laughs> бідолашка моя Дженні. Гляньте, яке, гляньте, яке мощне коріння, боже. Я його ще, маб, не бачила. Ого. Оце, ну, пилюку треба помити. Зараз я зайнялась цим. Гляньте, який філодендрон поліз по стіні, по трубі. Класний. Так, тут у мене тулон, ну вже треба, мабуть, полити щось вже в'яне. Так, тут у мене ця Монако. Монако бабулет. Бабулет хочу продати, але поки що не вийде. Ні, ні, не продати, тому що вона у мене по... погоріло листя. Не вийде. Так, ну і дуже довго вже цвіте альбуфейра. Ось така. Ну, все, друзі, на цьому. А, ні, ще дещо. А це дещо, мабуть, найшикарніше зараз в домі. Гляньте на цю Вікторію. Це просто, ну, це щось неймовірне. Гляньте, гляньте, яка у мене рука не маленька, у мене здорова рука. Гляньте, яка квітка. Я в шоці. Вона безподобна. Гляньте на цю красу. Хоч квітів і не так і багато, але вони шикарні. Вони шикарні. Це Ася прийшла тут нявкає. Це Сурфсунг щось тут намагається. Так що, друзі, ось така гарнюча краса. Бажаю вам гарного дня, тихого, гарного настрою. І щоб не дуже так жарко було. Якби трохи спала жара, було б трошки легше. Дякую за увагу. Всім пока-пока, до нових зустрічей на каналі «Екзотика в домі». З вами була я, Анюта Алієва.